Доброго дня! Дуже швидкий огляд довгоочікуваного автоматичного вимикача. Їхав 42 дні. Вічність. Перший погляд, все як на фото. Дуже задоволений якістю на перший погляд, все здається добре. З тих оглядів, що я вже бачив на нього в інтернеті, так, він вимикається при тому струму, який на ньому заявлений. То якщо 100 А, то він має роз'єднатися на 100 А. Не знайшов відео, коли довготривале навантаження на струмах дуже близьких до максимального. Спробую його навантажити потім, але я гадаю, що в мене більше 80 А не вийде. Нема чим. І не так довго, мабуть, зможе це тримати. З того, що маємо, він, по-перше, хоч так і виглядає, як герметичний водозахисний, насправді ні. Тому що в цих місцях дуже великі отвори, люфти, і туди полюбе буде потрапляти вода. З боків контактів все виглядає більш-менш. Силіконові вкладки, тому подібне. З того, що всередині. Дуже було цікаво, чого воно таке все золоте всередині і з чого воно зроблене. Якщо відкрутити, то зовнішній оцей контакт, він на 100% мідний. Тому що, хоч вони його і похромували, то всередині, не знаю, через камеру буде видно, не буде видно, але там в глибині видно, що це мідь. Ні, так не побачимо. Пробуємо підсвітити. Ні. Колір не передається, засвітлює. Але він мідний. На магніт не реагує, нічого не реагує, мідь. Потім отака, не така, ось ця гільза. Теж вся блистить. Але думав, теж мідь. Стало цікаво. Взяв, зчистив один край, а вона алюміній. Тому, мабуть, дуже добре, що воно все, що тут напилення, що тут напилення, тому мідь до алюмінію контакту не буде мати, буде довше працювати. І стосовно того, що це як буде посередник, може не дуже добре, але з моїми струмами, я гадаю, грітися не буде, тому що отвір тут досить великий, гуляє і притискатися буде тільки з одного боку. Глибина доволі така глибока, гільза пірнає Щоб всередині не міряв скільки. О, майже 2 см буде, куди воно входить. Сама гільза має середній отвір 5 мм, тому 16 квадрат кабель зайде без питань. Цей отвір десь виходить 8,5 мм. І з-за цього виходить люфт. Тут сама гільза десь 7. І тому воно гуляє. Що всередині нього? Всередині нього з кожного боку по контакту, на них лежить біметалічна пластина, яка гріється від проходящого через неї струму. Якщо струм дуже великий, вона нагрівається і спрацьовує, розмикає ланцюг. Щоб повернути все це, треба фізично з'єднати. Спочатку я планував, що це мені треба був просто вимикач, але потім я подумав, що непогано буде, якщо вимикач буде і як засіб безпеки автоматично роз'єднувати при великому струму ланцюг. Це все. Потім добавлю сюди або десь всередину відео, який струм і грівся він чи не грівся. Так, 3 хвилини. Струм приблизно 70-80 ампер. Ну, 77 було і 80 ампер. Автоматичний вимикач не спрацьовує. А от тепер він спрацював. Не він. Це чи я щось зачепив? Чи може інвертор перевантажений вже? Я вимкнув інвертор, вірніше обігрівач, яким був навантажений, тому що він втомився працювати. Він такий добре теплий. Дроти теплі. А от сам запобіжник холодний. А дроти теплі усюди, то що для них, мабуть, 80 ампер забагато. Так, це все.